Cześć wszystkim, з вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми з вами говоримо на тему, яку запропонували мені ви, тобто praca w biurze, робота у офісі. Багато з вас вже працює у польських офісах, або, можливо, ви плануєте працювати у польському офісі, тому це відео для вас. Продовжуємо дивитися. Друзі, поки ви не забули, я хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, поширити його серед своїх друзів, які також вивчають польську мову, і напишіть у коментарях ідею для наступного відео. Напишіть те, що вас цікавить польською, а я обов'язково зніму наступне відео на цю тему. Почнемо ми собі зі слова biuro. Biuro перекладається як офіс. Дуже важливо тут знати форму у офісі, яка польською звучить як в biurze. Я працюю в офісі буде pracuję w biurze. Pracuję w biurze. Дуже часто слово biuro ми плутаємо зі словом biurko. Biurko натомість це письмовий стіл, так, за яким ми працюємо. І можна сказати pracuję w biurze i ciągle siedzę przy biurku. Так, я працюю в офісі і постійно сиджу за письмовим столом. Ще у нас спільнокореневим словом є biurowy. Biurowy означає офісний. Так, наприклад, praca biurowa – офісна робота. Praca biurowa jest niezłym wyborem na początku kariery. Так, тобто офісна робота є непоганим вибором на початку кар'єри. І ще одне слово, яке нам потрібно знати, це biurowiec. Biurowiec – це офісний будинок. Так? Тобто зазвичай це великий будинок, який вміщає багато офісів. Наприклад, kiedyś pracowałam w tym zielonym biurowcu. Kiedyś pracowałam w tym zielonym biurowcu. Тобто я колись працювала у цьому зеленому офісному будинку. Якщо ми працюємо в biurze, то дуже часто нам потрібно знати назви різних канцелярських предметів польською. До речі, канцелярське приладдя польською – це artykuły papiernicze, artykuły papiernicze, так, це канцелярія, те, що ми українською називаємо. Натомість не використовуйте слово канцелярія, бо воно у польській мові існує, але означає щось інше. Це юридична фірма. Так, тому якщо ви скажете, хочете сказати, що мені треба піти в магазин і купити канцелярію, то ми це речення перекладемо як muszę pójść do sklepu i kupić artykuły papiernicze, так? Тобто я мушу піти в магазин і купити якусь канцелярію.
До речі, про назви канцелярських приладів у мене вже було відео. Я його тут десь прикріплю зверху або в описі до цього відео <clears throat> посилання, щоб ви могли переглянути і вивчити так назви таких основних: ручка, зошит, блокнот, степлер, скріпка і так далі. Це відео називається «Польська мова і слова, польські слова та фрази у школі». Друзі, а якщо польська мова вам потрібна, щоб знайти кращу роботу, хоч не тільки, можливо, ви плануєте переїхати у Польщу, почати навчатися у польському університеті або підтримувати зв'язки зі своїми новими польськими друзями, то запрошую вас взяти участь у своєму курсі «Польська мова від А до Я» на рівні початковому або ж на рівні середньому. І ми з вами разом подолаємо шлях, вивчимо базову польську граматику, наростимо словниковий запас, ви будете вміти будувати польські речення і будете впевнені у своїй вимові, тому що ми великий акцент ставимо, власне, на вимову. Всі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Якщо перейдете за посиланням, у вас буде можливість ще раз ознайомитися з курсом і заповнити свої дані для того, аби замовити курс. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, ви можете залишити свій номер телефону та емейл, і наш менеджер з вами зв'яжеться за польським, за українським номером і розповість деталі про курс. До зустрічі вже на курсі і йдемо далі вивчати нові слова. Дуже часто на роботі в biurze нам треба буде сказати, куди ми йдемо, з якою метою, куди хтось пішов. І для цього варто повторити слово iść, так, яке відмінюється в такий спосіб. Наприклад, я йду в конференц-зал на зустріч. Ми це перекладемо як idę do sali konferencyjnej na spotkanie. Idę do sali konferencyjnej na spotkanie. Так, тобто я йду в конференц-зал на зустріч. Sala konferencyjna – це конференц-зал. Так навпаки поляки це перекладають. Спочатку зал, і потім вони кажуть конференційний, так? Sala konferencyjna. І ти йдеш, так? Ти йдеш на обід в кухню. Ми польською перекладемо як idziesz na lunch do kuchni. Idziesz na lunch do kuchni. Можна використати слово lunch, так, англійське, а можна використати слово obiad. Idziesz na obiad do kuchni albo idziesz na lunch do kuchni, так? Тобто ти йдеш на обід в кухню. Marek idzie do gabinetu dyrektora na rozmowę. З цього речення запам'ятовуємо собі слово idzie, так, Marek idzie, тобто Марек йде до gabinetu dyrektora, тобто до кабінету директора. Зверніть увагу, що слово кабінет польською це gabinet, Г, так, починається з букви Г. До gabinetu dyrektora, до кабінету директора на rozmowę, на розмову.
Ми йдемо польською idziemy. Idziemy. Наприклад, idziemy do magazynu po papier. Idziemy do magazynu po papier, ми йдемо на склад по папір. Слово magazyn, пам'ятаємо, що це у нас склад, але може ще перекладатися як журнал. Так? Magazyn – це також журнал, але в нашому контексті як склад. Ви йдете польською idziecie. Idziecie. Idziecie na pocztę po korespondencję. Ви йдете на пошту по кореспонденцію. Або idziecie na pocztę po listy polecone. Ви йдете на пошту за рекомендованими листами. Як ви зрозуміли, рекомендований лист – це list polecony. Так, тому що рекомендувати польською – це polecać. Так, відповідно, рекомендований – polecony. List polecony – рекомендований лист. Або idziecie na pocztę po paczkę, так? Ви йдете на пошту за посилкою, а якщо за багатьма, idziecie na pocztę po paczki, так? Ви йдете на пошту по посилки, запитуємо. Вони йдуть, скажемо oni idą. Oni idą. І якесь речення використаємо. Oni idą do pokoju księgowej po dokumenty, a potem na zewnątrz na papierosa. Oni idą, вони йдуть, до pokoju księgowej, тобто до кабінету бухгалтера. До речі, зверніть увагу, так, якщо це gabinet, ну, то це якоїсь людини, яка посідає, наприклад, головний бухгалтер або директор, так? А якщо це просто кабінет, так, когось, хто не є основним, не виконує основної функції, дуже часто можемо почути слово pokój. Pokój księgowej, так? Oni idą do pokoju księgowej, тобто вони йдуть до, українською перекладемо як до кабінету, до кімнати бухгалтера по документи, тобто за документами, а потім на zewnątrz na papierosa, так? А потім назовні, на двір, на вулицю, на сигарету. До речі, зверніть увагу, що ось це виходити назовні ми польською перекладаємо як iść чи wychodzić, wychodzić na zewnątrz, wychodzić na dwór, так? Це означає виходити з приміщення. Дуже часто, коли ми кажемо wychodzić na ulicę, то це в польській означає, що ви справді виходите на якусь вулицю. Так? Бо в українській мові вийти на вулицю – це означає вийти назовні. Так? Тому тут будьте уважні, добре це перекладайте. Якщо ви просто хочете вийти назовні, то wychodzić na zewnątrz або wychodzić na dwór. У Кракові часто можете почути wychodzić na pole. Так? А якщо ви справді виходите на якусь вулицю, бо повертаєте направо-наліво і виходите на вулицю, наприклад, Костюшка, то wtedy mówimy wychodzić na ulicę, так? Wychodzić na ulicę Kościuszki na przykład.
А зараз пропоную розібрати кілька діалогів, які, можливо, вам знадобляться, коли ви будете працювати в польському biurze. І перший з них буде звучати так. Skończył się papier do drukarki. Закінчився папір до принтера. Так? Друкарка – це у нас принтер. Сканер по польську так і będzie skaner. To trzeba zamówić. Mogłabyś? То треба замовити. Ти б могла? Oczywiście, tam gdzie zawsze. Звісно, там, де завжди. Так, ten dostawca jest najtańszy i solidny. Так, цей постачальник є найдешевший і надійний. Звідси вивчаємо собі слово dostawca, dostawca, тобто постачальник. І слово найтаньший, я думаю, ви вже знаєте, найдешевший від слова tani – дешевий. А от слово solidny, можливо, нове для вас значення буде цього слова, надійний, так? Коли хтось є надійний, можемо сказати solidny. Ten dostawca jest najtańszy i solidny. Цей постачальник є найдешевший і надійний. Наступний наш діалог буде звучати так. Я вам також його ось тут випишу, щоб ви на відео бачили. Drukarka nie działa. Так? Тобто принтер не працює. Żartujesz? W zeszłym tygodniu była serwisowana. Так? Жартуєш, минулого тижня вона була на ремонті. Zadzwonię jeszcze raz do serwisu i poproszę o naprawę. Так, я подзвоню ще раз до сервісу і попрошу про ремонт. І тут нам з вами потрібно розібрати такі слова, як serwisować, serwisować, і це означає ремонтувати. Є ще слово naprawiać, це також ремонтувати, і це синонім до слова serwisować, так, тобто надавати сервіс до якогось продукту. Натомість є ще третє слово remontować, і зазвичай remontować використовується до чогось більшого, так? Remontować mieszkanie, remontować samochód, хоч теж можна naprawiać samochód, в залежності, так, яка поломка. Тобто ось такі слова, використовуйте слово serwisować, naprawiać як синоніми, так, remontować в голові тримаємо як ремонтувати щось більше за обсягом, так, щось велике. І далі хочу також вам звернути увагу на конструкцію poprosić o kogo co. У нас було poproszę o naprawę, так? І я попрошу про ремонт. Не пам'ятайте, що після prosić o kogo co ми завжди даємо biernik, так? Тобто, наприклад, якщо буде pomoc, то poproszę o pomoc.
Чи, наприклад, woda, poproszę o wodę, так? Прошу про воду. І третій діалог звучить у нас так. Proszę przygotować salę konferencyjną na spotkanie. Тобто, прошу підготувати конференц-зал до зустрічі. Sala konferencyjna у нас вже зустрічалось, це конференц-зал, spotkanie – це зустріч. Як zwykle, notesy firmowe, długopisy i woda. Так? Як зазвичай, запитує працівник, фірмові блокноти, ручки і вода. Так, rzutnik działa. Так, чи проектор працює? Слово rzutnik перекладається як проектор. Так? Ну, можете собі це так запам'ятати, як проектор що робить? Він кидає світло, кидати це польською rzucać, і тому rzutnik, так, це у нас проектор. Rzutnik działa, проектор працює. Також зверніть увагу на слово działać, яке перекладається як працювати, але в контексті техніки зазвичай, так? Komputer nie działa, комп'ютер не працює. Internet nie działa, інтернет не працює. Rzutnik działa, проектор працює. Так? Не використовуємо до техніки слова pracować. Pracują ludzie, działają przedmioty. Так, podłączę tylko laptop. Так, я підключу лише ноутбук. Так, тобто podłączyć – це підключити, laptop – ноутбук, звертайте увагу на наголос, laptop, komputer – це у нас комп'ютер, а планшет, принагідно повторимо, це tablet. Tablet. І ще один коротенький зовсім діалог. Muszę wysłać listy. Wiesz, gdzie są koperty? Я мушу надіслати листи. Чи ти знаєш, де є конверти? Дуже важливе слово «wysłać». Ніби воно є просте, але дуже часто чую від своїх студентів помилку, калькуємо українське слово «надіслати», так, польськими буквами. Так, ні, надсилати – це польською «wysyłać», це надсилати, що робити. Надіслати – це «wysłać», wysłać, wysyłać, wysłać. Рекомендую з цими словами обов'язково познайомитися. А як їх краще запам'ятати? Моя ідейка, мій такий лайфхак: переведіть собі мову з української на польську на своїх телефонах, ноутбуках, комп'ютерах, і тоді кожного разу, коли ви будете надсилати повідомлення комусь, у вас буде кнопка «Wysłać», так, або «Wyślij», так, надішли. І таким чином воно швидше запам'ятається. Вертаємось до нашого діалогу. Muszę wysłać listy. Wiesz, gdzie są koperty? Я мушу надіслати листи. Чи ти знаєш, де є конверти?
W sekretariacie jakich potrzebujesz? Так, тобто в секретаріаті, які тобі потрібні, яких ти потребуєш, які тобі треба. Дуже часто на нашому курсі «Польська мова від А до Я» на початковому рівні я студентам пояснюю це слово «potrzebować». Ніби тут нічого такого важкого нема, але слово «potrzebować» зазвичай як би ви переклали? Як потребувати, правда? Тільки поставте собі питання, чи ви часто в українській мові говорите «я потребую часу» чи «я потребую води». Зазвичай ми в українській кажемо «мені треба часу», мені треба час, мені треба води, так? Мені треба допомоги. І ось це «мені треба» ми польською найкраще перекладемо як «potrzebuję». Potrzebuję. Potrzebuję, jakich potrzebujesz, так? Тобто яких ти потребуєш. Також важливо знати, що слово potrzebować wiąże się zawsze z pytaniem kogo, czego. Potrzebować wody, potrzebować czasu, potrzebować kopert, tak? A5, так, тобто А5, ile sztuk, скільки штук, наприклад, 30, так, 30. Ось такі були наші діалоги. Маю надію, що слова і якась граматична інформація, пов'язана зі словами, краще вам запам'ятається у такому контексті. Якщо сподобалася така новинка в нашому відео вставлення діалогів, то дайте знати у коментарях, буду додавати до інших тем також. Інколи під час роботи в biurze нам потрібно провести онлайн-дзвінки. І як виявилося з анкетки, яку я залишила в інстаграмі для своїх підписників, вам фактично бракує takiego słownictwa i zdań, które będą nam pomocne i potrzebne podczas takich spotkań online. Виявилося, що фактично бракує вам слів, речень, які будуть корисні під час таких зустрічей онлайн, тому я зараз розповім вам про три ситуації, опишу їх польською. І якщо вам корисні такі слова, то обов'язково дайте знати у коментарях, можливо, наступне відео, власне, буде на цю тему. Розберемо першу ситуацію. Wyobraź sobie, że łączysz się na spotkanie online tak zwanego calla. Pytasz, czy wszyscy cię widzą, słyszą, czy wszystko jest w porządku. No i kolega mówi, że coś przerywa. Coś przerywa oznacza щось перериває. A ty możesz odpowiedzieć, jeśli jesteś pewien, że wszystko jest dobrze z twojej strony, możesz użyć właśnie tego zdania. Z mojej strony jest wszystko ok, tak? Z mojej strony wszystko działa. Z mojej strony все гаразд, так? З моєї сторони все працює.
Наступна ситуація буде пов'язана з тим, що фактично щось не працює. W pewnym momencie koleżanka mówi, że chyba coś jest nie tak z jej mikrofonem. Chyba coś jest nie tak z mikrofonem. Тобто, мабуть, щось не в порядку, щось сталося, щось є не так з мікрофоном. I co wtedy możemy poradzić, polecić tej osobie? Możemy powiedzieć, rozłącz się i połącz ponownie. Так? Тобто відключись і підключись заново. Rozłączyć się – це дуже цікаво, ми по-різному можемо перекласти, це як вийти, так, з Zoom, Skype'у, це так само можна розлучити się, кинути слухавку, так? Тобто припинити зв'язок, rozłączyć się і połączyć się – це під'єднатися, połączyć się ponownie, під'єднатися заново. Rozłącz się і połącz ponownie. Так, таку пораду можемо дати, якщо є якась проблемка. І третя ситуація, коли вже все у всіх працює, dzięki Bogu, тоді ми хочемо почати нашу ситуацію, так? No i już jeśli wszystko u wszystkich działa, zatem możemy powiedzieć: zacznijmy to spotkanie. Dobrze? І ось цю фразу zacznijmy to spotkanie можемо запам'ятати, що означає почнімо цю зустріч. Добре? Zacznijmy – це наказовий спосіб від слова zacząć, так? Почати. Zacznijmy. Ось і все, друзі. Це така, я думаю, перша частинка слів, виразів, фраз, які нам будуть потрібні для праці в biurze. Якщо тема цікава, обов'язково дайте знати у коментарях, буде продовження. Ну і, як завжди, на кінець хочу вас запросити на свій інстаграм-профіль, якщо ви користуєтесь інстаграмом. Там ми щодня вивчаємо польську мову у легкий і невимушений спосіб. Якщо хочете потренувати сьогоднішні слова та фрази на тестах, то запрошую на наш телеграм-канал, де можна буде це зробити. І що? Підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, залиште мені палець вгору, якщо відео сподобалось, і у коментарях чекаю на ваші відгуки. До наступних же зустрічей! Cześć!